Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати ліхтар. Для цього нам знадобляться набір пензликів, плоска номер шістнадцять, кругла номер шість, нуль та пензлик з довгим ворсом, набір гуашевих фарб. Для початку зробимо ескіз. Малюємо лінію стіни. Тепер по центру намалюємо чотирикутничок і зверху по углам додамо ще відрізок, щоб вийшла така перевернута трапеція. Нижню лінію ділимо напополам і малюємо трикутничок перевернутий. І зверху так само. Помічаємо, на чому у нас буде кріпитися ліхтарик. Додаємо такий декор і орієнтовно помічаємо, де в нас буде знаходитися листочки. Почнемо працювати на задньому плані. Беремо пензлик плоску номер шістнадцять і змішуємо синій, коричневий та білий. Коричневого ми додаємо небагато, як ви звернули увагу. І починаємо працювати кругом ліхтарика. Зверніть увагу на референс, що по кольору кругом ліхтарика у нас буде світліше, і чим далі задній план, тим темнішим кольором ми будемо використовувати. Знову беремо ті самі кольори, але вже менше білого. І продовжуємо працювати над заднім планом. Додаємо синій, коричневий, можна фіолетовий. Як ви бачите, кожним разом колір все темніше і темніше. Чим далі я працюю від ліхтарика, тим задній план у мене темніший. Знову ж ті самі кольори: синій, коричневий, фіолетовий, небагато білого. Я працюю з такими мазками, мені ця техніка дуже подобається.
Візьмемо фіолетовий, синій, коричневий для ще більше темного кольору. І ось такими мазками заповнюємо площину. Попередній колір додаємо зелений, фіолетовий і будемо малювати листя. Я роблю ось такими мазками, то більший, то менший, то ближче, то далі. Мазок від мазка. Так, тепер намалюємо стіну. Візьмемо коричневий, фіолетовий. Чим ближче стіну ми будемо малювати до ліхтаря, тим світліше вона буде. Так, тепер дивіться, я взяла просто коричневий, він буде світліший за попередній колір. Візьмемо охру, червоний, коричневий. І ви бачите, цей вже колір іще світліше і тепліше. І ми малюємо саме там, де в нас стіна найближче до ліхтаря. Візьмемо жовтий, червоний, білий, трошки коричневого і ще підсилимо сяйво. Додамо ще червоного. Візьмемо жовтий, білий, гарно перемішаємо і будемо малювати ліхтарик. Додаємо червоного. І як ви бачите, що ми першим кольором жовтий з білим малювали по центру нашого ліхтаря. І чим далі ми будемо від центру віддалятися, тим темніший колір ми будемо використовувати. Тобто будемо додавати ще більше червоного, потім додамо коричневого і фіолетового. Додамо білий, щоб краще фарба лягала. Ви бачите, що я все більше і більше додаю червоного кольору. І по центру у нас виходить світло-жовтий колір, і чим далі від центра, все темніше і темніше у вас повинно виходити.
Тепер додаємо коричневого. Я це роблю за допомогою мазків, дивіться. Дуже до центру ви не підходите. Візьмемо пензлик круглий, фіолетовий додамо попередній колір і знову верх і низ затемняємо, але тільки по краю. Фіолетовий, коричневий і намалюємо верх ліхтаря. Можна додати синього кольору. Використовуючи ці три кольори, ми малюємо верх ліхтаря. Праву сторону ліхтаря ми намалюємо трішки світліше, тому додаємо білого. Таким чином ми малюємо і низ ліхтарика. Ліва сторона буде темніша, права світліша, тому ми небагато додамо білого кольору. Ось як ви бачите. Малюємо края, основу ліхтарика. Я все працюю пензликом круглим номер чотири. Якщо вам незручно, ви можете взяти менший пензлик. Фіолетовий, синій, коричневий. І намалюємо деталі на ліхтарику. Ось такий шарик, і на чому кріпиться наш ліхтарик. Знизу повторимо. Додамо декор. Ось так. Зробимо деталі.
Білий, блакитний, коричневий. І трішки висвітлимо праву сторону, щоб показати площину на ліхтарику. Також додамо світло на декору. Візьмемо жовтий, білий. Ви бачите, я намішала ще світліший колір. І зробимо акцент по центру ліхтарика. Якщо у вас влаштовує те, що у вас вийшло, ви можете цього і не робити. Візьмемо пензлик з довгим ворсом і додамо деталей на ліхтарику по верху і низ. Також бокові частини центру. Візьмемо пензлик круглий номер чотири, жовтий, зелений, білий. І ось таким салатовим кольором уточняємо листочки. Цим кольором, як ви бачите, я більше працюю біля ліхтаря. Потім додамо небагато червоного попередній колір і продовжимо працювати. Жовтий, білий. І ось таким кольором ми працюємо тільки біля ліхтарика. Жовтий, білий і додамо блиск пару мазків. Візьмемо червоний, охра, коричневий, зробимо площинку на ліхтарику. Візьмемо пензлик круглий, нуль, коричневий, синій. Ось тепер дивіться, об'єм з'явився, так?
Візьмемо пензлик з довгим ворсом, намішаємо сірий колір, світло-сірий. Я це взяла білий, коричневий і синій. І ось такими лініями та цяточками помічаємо, де в нас буде капельки дощу. Додамо ще білого небагато. Ми будемо працювати як світло-сірим, як і білим. Ви можете повторювати за мною, там, де я роблю крапельки, на листочках, на ліхтарю, на декору. Ось такими капельками, цяточками, лініями. Візьмемо білий. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайку. До нових зустрічей!